Ну що, друзі, свисток арбітра пролунав, а це означає, що матч-відповідь розпочався. ХІТ Київ, Енергія Львів, ну і розпочинає, звісно, дуже активно. Так, Максим Максименко. Ви знаєте, що основний голкіпер момент зараз і стріль. Чепорнюк із Шуваловим. І йде лівим флангом. Журба стріляє, Сергій Журба. Ну і Сергій Журба теж не влучив у ствір воріт. Ух, момент. Шевченко із м'ячем. Тож у другому таймі ми вже будемо знати момент. І забиває у нас! Хто би ви думали? Андрій Борсук! Андрій Борсук відкриває рахунок у цьому матчі. Яка хвилина? Дивимось. Зробив класний пас. Момент! Михайло Грицина і Максим Максименко. Струк далі на Кузя. Тарас Кузь пробиває. Тарас. Пітуля пробиває. І Максименко. Момент! Сергій Чепорнюк головою. Вже 5 голів забив на виїзді, а кардинали президент. Момент і не в першому матчі Локо виграли з рахунком 5. Дивимося. Кордоба розігрують, Кузь стріляє і забиває Енергія після стандарту. Розіграш штрафного на 19-й хвилині приносить ба. В першому таймі під 9-м номером. Колесніков небезпечно. Шевченко проходить вперед, Шевченко йде вперед, Сергій Шевченко, пас! Олександра у цьому матчі. Ну і нагадаю, що раніше Сергій Шевченко і забиває у нас ХІТ Сергій Чепорнюк! Сергій Чепорнюк забиває цей м'яч. Був Андрій Федюк. Порушення і порушення немає. Напрацьовує. А Федюк. Федюк далі на Михайла.
І відбиває цей удар. Кордоба стріляє. І залітає м'яч від Сергія Журби у порожні ворота. Сергій Журба. Цей аут фолу не зафіксовано. Максименко! Ні, не влучає м'яч. Які знаходяться праворуч від нас. Дуже багато вболівальників і забиває. Андрій Федюк, мені здалося, що це він пробивав. Так. Завершує програму 1/4 фіналу. Здорово, Максим Максименко. Трьох і остання перепустка. Остання перепустка дістається столичному Хіту. Столичний Хіт перемагає з рахунком 3-2 у матчі відповіді Львівську Енергію і виходить у фінал чотирьох Кубка України з футзалу. Ну і, друзі, я вас вітаю з тим, що був сьогодні класний матч, і ми були...
По-перше, ми готувалися цілеспрямовано до команди «Хіт», так як граємо третю гру з ними підряд. І вивчали всі слабкі, сильні сторони. На жаль, ми програли ту боротьбу, яка призвела до пропущених голів, але це може десь і недооцінка іменно ігрової ситуації з боку нашого гравця. І плюс виконавча майстерність, нас за таке наказують. Якщо нам для забитого голу потрібно 5-6 моментів, у «Хіта» виконавча майстерність, можу це визнати, на рівні чемпіонату футзалу України. Вони цим скористуються, використовують свої навіть 50% моменти, вони можуть доводити до гола. На жаль, ми цього не можемо на сьогодні зробити. Будемо покращувати, може шліфувати, не знаю. Психологічно дуже гравці під тиском, тому що нібито роблять все правильно, але в завершальній фазі атаки нам не вистачає реалізації, можливо, спортивного щастя, але спортивне щастя треба заслужити. Напевно, «Хіт» був більш ближчими до цього, і тому сьогодні такий результат. Отак.
В екстралізі залишилося зіграти один тур, а далі плей-офф.
Ну, ми вже з понеділка будемо цілеспрямовано, вже кубку немає, на жаль. Будемо цілеспрямовано готуватися до матчів плей-оффу, а там уже по накалу, по ці матчі нам допомогли, зокрема з «Хітом» 3 підряд в плані перед плей-оффом, що граєш з однією командою, розбираєш в цьому плані. І зараз сьогоднішня гра по градусу гри вона була більш націлена до плей-оффних ігор, так що будемо готуватися. «Хіт» з перемогою.
Дякую, удачі. Дякую.
Ну, как видите, добились победы. Спасибо ребятам, проявили свое самое сильное качество, желание, самоотдачу, борьба, не проиграли и использовали свои моменты. Да, наших лидеров не хватало, но это есть команда, коллектив, который способен, есть люди, которые способны их заменить на какой-то этап времени.
Чотири матчі зіграли у цьому сезоні з Енергією і чотири перемоги в один м'яч. Про що це каже?
Ну, вот, очень приятно выигрывать, поэтому будем дальше двигаться. Ну, стараемся, значит, на данный момент мы немножко сильнее их.
Дякую, удачі.